Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Ви зараз дивитесь і слухаєте подкаст, який ми створили для того, аби ваше життя було хоч трошечки легше, принаймні психологічно, ми б дуже цього хотіли. Нагадаю, що наш проєкт – це частина великої історії під назвою «Кол-центр варто жити», кол-центр психологічної допомоги для військових, для їхніх близьких, для цивільних і для онкопацієнтів. Тому протягом тижня, по буднях, маєте проблеми із собою, не знаєте, як це все витягти, пережити, пронести. Телефонуйте, беріть мобільний телефон, набирайте 5522 і досвідчені психологи абсолютно безкоштовно зроблять вам спокій. Сьогодні поруч зі мною Ірина Кабардінова-Зелінська, це наш постійний психолог, людина, яка в нашій команді кол-центру, і крім того, людина, яку ви дуже любите слухати в нашому подкасті. З Ірою сьогодні говоримо про емоційне вигорання на роботі, в житті. Ну, на роботі, я думаю, для вас, для всіх це дуже-дуже актуально. До речі, навіть для тих, хто на фронті, ви час від часу нам про це пишете. Ір, я рада, що ти сьогодні до нас приїхала. Дякую, що знайшла час. Слухай, ну емоційне вигорання – це взагалі, ти можеш розтлумачити. Тож, бо ми зараз живемо в вирі просто емоцій всіляких, які і день, і ніч з нами, нікуди не діваються. Плюс ще робота, діти, особисті стосунки, ну, побутові речі. І це все вкупі забирає, ну, немалий ресурс. А його нема вже майже.
Привіт, я, здається, тебе так слухала <laughs> і забула привітатися. А знаєш, раніше взагалі так, це взагалі таке класне слово, емоційне вигорання, і про нього дуже багато говорили, ну, скажімо так, років 10 назад. Але ти правильно кажеш, що ми всюди. Ми на роботі, ми в стосунках, хтось служить, ми задіяні в багатьох сферах. І тоді це не тільки про емоційне вигорання. Ми втомлені, да? Ми кажемо, що там проблеми з пам'яттю, з увагою, хтось нам дійсно вже набрид. Да? І це дуже багато такий всеоб'ємлючий фактор. І тому вчені останні роки кажуть про професійне вигорання, яке все поєднує між собою. Тому що тоді можна говорити емоційне, когнітивне, ментальне вигорання. В будь-якому випадку це коли стресу, коли набагато більше, ніж ми можемо витримати.
Так а як ти це розтлумачиш? Ну, от як зрозуміти, що у мене саме цей вид вигорання?
Найперше питання – ти людина, яка працюєш.
Ти багато працюєш, тебе багато проєктів, і людина, яка відчуває, що ну, беремо такий приклад, людина приходить на роботу, в неї багато енергії, багато бажань, вона працює, вона вкладається, як усі, але потім розуміє, що її бісить її начальник, її бісять підлеглі, не подобаються колеги, не хочу йти на роботу, не хочу йти на роботу в понеділок і навіть у вівторок. А відчуття, що я мало і роблю. Я починав так дуже гарно працювати, да, все робив, а потім я мало наче роблю, не маю досягнень. І небажання робити щось нове, небажання навіть робити щось старе.
Небажання долати те, що ти колись долав як етап, та?
Колись робив, да.
А зараз ти сприймаєш це як фінал.
Угу. Як я не хочу більше цього робити, і насправді кожен може подумати, ну так буває. Але якщо це приходить п'ятниця, потім вихідні, і ти така відпочивши, думаєш, ну все добре, я знову свою роботу люблю, це просто така втома. Бо ми всі втомлюємось на роботі. Але якщо це триває і вихідні, це вже такий, знаєш, маяк, треба дожити до вихідних, то це вже варто замислитися. І чому ще ми кажемо про професійне вигорання більш так ємко? Тому що ми звикли думати, що найбільше вигораємо, працюючи з людьми. Коли людина-людина контакт, найбільше вигорання – це правда. Це лікарі, соціальні працівники, психологи, педагоги, вихователі. Але зараз ти правильно зауважила, що триває війна. І ми виснажуємося на роботі і банкіри, і дизайнери, і бібліотекарі. Тобто, мабуть, зараз це можна зустріти в кожній професії, ось це вигорання. І це в кожній професії має свої вже причини наразі.
Що робити, якщо зараз ти зрозумів, що зі мною от саме це? Яким чином цей клубок розплутати? Адже, знаєш, ми час від часу говоримо там в наших чатах з подругами, з друзями в цілому про цей процес і розуміємо, що окрім якоїсь паузи потрібне щось, за що ти можеш зачепитися, що буде зовсім неробочим і що буде ресурсом. Ми з тобою, здається, про це навіть говорили вже в наших розмовах.
Угу.
Але буває так, що ти зачепився, нібито вже знайшов. І тиждень за тиждень минають, а воно все не проходить і не проходить. Тоді виникає глобальне запитання, можливо, я глобально втомився.
Угу.
І тоді люди їдуть на відпочинок кудись, і на відпочинку їм стає ще гірше. І я знаю таких людей, і вони розуміють, що вони глобально просто зараз все втрачають, ну, під час відпочинку. Тому професійне вигорання усугубляється, кажуть наші вороги.
Угу. Угу. Знаєш, коли дають таку пораду, це гарна порада знайти щось інше, крім роботи. Порада дійсно класна. І кожен так шукає щось собі, ми про це говорили, за те, що тобі подобалося раніше, подумай про цінності, але ми забуваємо про одну річ, ми забуваємо про час.
Угу.
Тому що це треба кудись додати. Ось цей відпочинок треба додати. Ми там даємо пораду, сходи в спортзал, це чудово, до речі, спорт дуже потрібен. Спорт або танці і музика, до речі. Там почитати книжки, щось зробити ще для себе. І людина така каже, вау, супер гарні поради, але ми не врахували фактор часу. Людина так само багато працює. Тобто нічого не змінюється в роботі, а наче ще додається ще й зверху.
Угу.
Ще щось треба зробити, щоб мені було краще. Ну, тут, типу, повний стакан треба долити що ще. І тут дуже простим йде декілька порад. По-перше, це ось пропиши свій робочий графік. Від ранку, да, і до вечора. Що ти робиш? По годинам. Щоб побачити, чи є дійсно мусор, чи навпаки все в роботі.
Угу.
Бо так буває, що особливо, ну це у психологів так буває, що психологи на роботі психолог, і вдома психолог, і читає книжки вдома по психології, і спілкується по психології, і щось робить ще, іначе ж все чудово, але ж звідки в тому?
Угу.
Тому що коли робота в усіх сферах, і навіть улюблена робота, цього забагато. І треба подивитися, де дійсно багато роботи, яку ти сам собі вигадуєш, де ти не відпочиваєш.
Угу.
Варто подумати про те, що добре, наприклад, в людини дійсно багато роботи, і це дійсно її, наприклад, проєкт, чи там робочі години, вона не може їх ніяк зменшити.
Угу.
А можна подивитися, наскільки, наприклад, що можна знайти іншого в твоїй роботі. Ну, до прикладу, спорт. Чи є в роботі спорт? Наче немає. Згадай, скільки разів ти піднімаєшся вверх-вниз по сходах. А контакти соціальні. Я ні з ким не говорю, бо я працюю. Почекай, в тебе є переписка. Тобто знайди в цьому гарне. Ну, дійсно, щось інше. Я багато переписуюся, багато спілкуюсь. Добре, чудово. Наприклад, ну, взагалі не відчуваю емоцій. На роботі, коли ти п'єш каву з колегою. А, це приємно, бо ми там щось там пліткуємо. Познаходити те, чого наче не вистачає навіть в буденній роботі. І це буває важко.
Угу.
Дати собі знайти щось інше. І коли ми прибрали дійсно ту роботу, яку не потрібно робити, а професійну літературу ввечері, щось ще, ось тоді можна додати якусь активність. І чому завжди кажуть про профілактику і роботу з емоційним вигоранням, коли ми включаємо танці і спорт, бо це про тіло.
І чому це важливо? Тому що взагалі вчені довели, що звідки, взагалі, що таке вигорання професійне або емоційне, це коли хронічного стресу на роботі так багато, що з ним не можна впоратися. Еволюційно стрес – це ж непогано, ми ж знаємо. Це така реакція.
Захисна реакція організму.
Да, всі ж знають ту історію, біжить лев, ти таки озираєшся, переляканий адреналін, ну, гарний такий сценарій, ти таки втікаєш. Вау, клас, все добре, стрес, наче стресору немає. Хух, видихнули, живемо далі. Але ну, насправді це було в інші часи, коли дійсно основною проблемою був лев. Зараз у нас цих проблем так багато, що ми не можемо. Ми наче і втікаємо сьогодні, завтра знову ця проблема є.
Угу.
І тому цей хронічний стрес, це білка в колесі виникає. І навіть якщо ми щось там вирішили, ну наче на роботі, ми не можемо видихнути, бо це ж наша робота. Ми ж не можемо закрити двері, піти взагалі туди не повернутися. І тоді нашому потрібна допомога нашому організму. Зрозуміти, що хоч цим ти справився, да, ти впорався, а стресор зник, бо ти цей, наприклад, проєкт завершив. І треба додати спорт. Коли є навантаження, коли є танці, коли є спорт, організм розуміє, що хух, дійсно, я скинув навантаження, ось як втік від того лева, да?
Угу.
Я скинув навантаження, можу видихати.
Але ж це треба ще зібратися, знайти, де той спорт, де ті танці, потім піти, а там ще ці люди, нові люди для тебе.
Угу.
Це теж стресово.
Ти знаєш...
Ну, серйозно, для багатьох людей, та навіть для мене прийти, знаєш, на танці серед нових людей, плюс, ну, зараз такий час, коли хочеться навпаки усамітнитися і бути там, на своєму острівці безпеки.
Угу. Угу.
Тому, ну, це складно.
Два варіанти.
Але це подолання все ж таки. Це теж плюс.
Це подолання, щоб ми не пішли в уникання, що я не можу, я не хочу.
Угу.
Дуже простий перший варіант. Знайти той спорт, який буде біля твого дому або біля роботи. Щоб ми проходили повз.
Угу.
Щоб не їхали в найкращий спорткомплекс, знаходиться в іншому місті, да, там, в кінці міста. Да, але ж він найкращий.
Районі, так.
А інший варіант – тренування вдома. Музика вдома. Танці вдома. Пам'ятаєш, як раніше були популярні відеокасети, вставляли там запис, да, тренувань з аеробіки, здається, ще була аеробіка.
Угу. Так, так.
І всі старанно виконували вдома, бо не було спортзалу поруч.
Угу. Ну, зараз, до речі, теж актуально. Йога онлайн.
Угу.
Навіть є інстаграми, де кожного дня в 9 ранку.
Да. Типу наживо, да?
Та, типу наживо.
Угу.
Ви можете це все знайти. Це не так складно і коштує небагато. Там є 200-300 гривень на місяць, можна підписатися, тому це теж дає деякий якийсь ресурс.
Угу.
А ви в безпечному місці.
Так.
Теж класно.
Угу.
Слухай, є категорія людей, які, ну, от цю от, не, це не те, що емоційне вигорання, а Цю постійну черговість однаково щодня у вигляді дня сурка сприймають як фактор, який унеможливлює бажання ходити на роботу. От я вчора ходила на манікюр, і там дівчина, я була остання, вона закінчила манікюр, мені каже: фух, день сурка номер 1 закінчився, ще 4 витримати.
Угу.
Ось, тобто це зазвичай, і такі думки є у багатьох людей, хто ходить на роботу, яка передбачає певну режимність і графік.
Так.
Це люди втомлюються від неї, і чи це погано, коли є така ознака роботи? Чи вони просто неправильно розподіляють час, сили, мотивацію для того, аби це нормально сприймати?
Угу.
От день сурка, він може...
Це є фактором.
Це фактором.
Це фактором.
Угу.
Те, що ти кажеш, ось день сурка, або обмеженість своєї самостійності, або свого впливу на робочий процес, або тут рутина, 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 або навпаки зараз є інша крайність, це мультизадачність.
Угу.
Це теж є фактором ризику для вигорання.
Це що людина має виконувати одразу не тільки свою роботу, заради якої він прийшов, але й за іншого.
А за іншого, а й за іншого, да.
Угу.
Не в контексті, що я можу варіювати, а в контексті я вимушена працювати за себе і ще за трьох, бо, на жаль, така в країні ситуація, бо я мушу працювати, бо є звільнення, да, там немає там працівників.
Угу.
Ось така мультизадачність, коли це не моє нав'язане, це є фактором таким, да.
Що з цим робити? Треба або ти на це погоджуєшся, або це такий період, який треба перетерпіти. Як взагалі сприймати день сурка?
По-різному. По-перше, людина, яка пішла на цю роботу, да, вона розуміла, що вона йде на цей графік. Ну, я маю на увазі майстер манікюру. Да.
Угу.
Ми всі знаємо, що вони працюють або там по змінам, або, ну, у них є певна своя робота.
Угу.
І, наприклад, якщо я зрозумію, що я людина творча, це не для мене, то я взагалі, ну, наприклад, не розглядаю роботу таку апріорі. Інший варіант. Я пішла, мені робота подобається, але день сурка, про що він? Про те, що або я виконую дуже багато роботи, у мене клієнти запис з 9 ранку там, до 8 вечора, да, це забагато.
Угу.
Це навіть не день сурка, це мені забагато, це мене виснажує. Або я просто так фантазую себе на місці майстра манікюру.
Угу.
Ніколи про це не думала. <laughs> А можливо, мені некомфортно спілкуватися з людьми. Бо я, наприклад, люблю робити свою роботу, да, і мені важко з кимось спілкуватися. А коли постійно є клієнти, які хочуть поговорити, ну, до прикладу, мене це виснажує.
Угу.
Тобто я розбираюся, що мені важко, що саме для мене важко.
Чи, можливо, просто все непогано, але мені потрібен відпочинок, бо я працюю, знову-таки, дуже багато часу і немає вихідних.
Давай зараз про це поговоримо.
Угу.
Відпочинок. На твою думку, в умовах безпрецедентних, в принципі, для всього комфортного європейського світу, українці, європейці, які перебувають 10 років у війні, 2 роки в повномасштабній війні, і навіть відпочинок у них супутній з негативними емоціями, від яких ти нікуди не втечеш.
Угу.
От просто нікуди.
Угу.
Яким, на твою думку, має бути відпочинок, ну, даруй за тавтологію, щоб це дійсно людина відпочивала, а не просто без роботи переживала і займала той ще робочий час переживаннями, робота би хоч відволікала, а тут переживаннями, які і зранку до ночі і так існують.
Угу. Я нещодавно прочитала про прикольну цифру – 42%.
Це що?
Це скільки потрібно в день на відпочинок.
Ага.
Але що цікаво, як це порахувати? Ну, тобто, наче півдня працювати, півдня відпочивати, але це така цифра, ну, трохи метафорична. Вона про що? Про 7 годин сну, навіть 7,7. І тут такий момент, що якщо у вас є час поспати більше, наприклад, 9 годин, це ок, але ви поспали 9 і вам все одно погано, бо ви не, ну, відчуваєте, що ви не виспалися, ви не відпочили, це дзвіночок все ж таки піти до лікаря. Ну, бо ми знаємо, 7-8 годин – це золотий стандарт, це норма. Я сплю 9 годин і 10, і я не відпочиваю. Ну, можливо, потрібна порада лікаря.
Ну, ти це дивлячись, як ти ще спиш.
Да. Ну, ми кажемо про умовну, наче і не прокидався, і тривог не було.
Угу.
Ну, умовно кажучи, да? А наступне це, знову-таки, мій спорт, він нікуди не йде, хоча б 30 хвилин в день. 30 хвилин. 30 хвилин на приємне спілкування. За день. 30 хвилин якісно поїсти їжу. Смачно, приємно, якісно. Тобто без гаджету, можливо, при спілкуванні з подругою. І десь 30 хвилин – це хобі. Ось так наразі вважається, набираються 42% відпочинку.
Угу. Непогано.
І це насправді не важко, бо 30 хвилин ніхто не каже, про їх треба, знаєш, так сидіти з годинником. А можна протягом дня назбирати ці 30 хвилин.
У нас, здається, є одна велика вада. Все робимо з телефоном. От проаналізуй більшість людей, яких ти зустрічаєш в ресторані, навіть в кінотеатрі, навіть в органному залі, в церкві.
Угу. Так. Угу. Це продовження нашої руки, наче так.
А? Так, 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 так.
Продовження нашої руки. Угу.
Всюди з телефоном. І Я інколи час від часу дивлюся, що там люди дивляться, коли... Ну, я не підходжу там за стіл, просто я проходжу повз і бачу там хлопець сидить в центрі Києва, обідає і вибирає машини Феррарі на одному із сайтів.
Угу.
Може собі дозволити. Поруч сидять військові, людина обирає собі Феррарі.
Угу.
Або ще там одна дівчина, я бачу, якийсь одяг собі там щось обирає. Тобто люди весь час з гаджетом, але це не завжди пов'язано з інформацією.
Угу.
Втім, їх заспокоює, напевно, самотність з гаджетом і їжа, або просто лежання. І поміть, вдома теж люди, з якими ми живемо, якщо вони відпочивають в горизонтальному положенні, то вони теж з гаджетами.
Так. Угу.
Ну, ти питання моє розумієш, так?
Так.
Як оце продовження нашої руки може впливати на поняття цих 42% повноцінного відпочинку?
Угу. Воно суттєво впливає, і знову-таки, це той випадок, коли гаджетизація і, як це правильно ще називається, цифровий світ, коли ми перенасичені інформацією, інколи по роботі, інколи звичка, це теж впливає на наше вигорання. Але щодо телефону зараз можуть бути декілька варіантів, чому ти кажеш, там один обирає сукню, там інший Феррарі. А враховуючи, що багато хто перевантажений роботою, і інколи, коли я їм, я обираю щось, книжки замовляю в інтернеті. Дійсно собі купую сукню, тому що я хоча б так можу зекономити час. Тобто такий маленький захист того, хто з телефоном в руках.
Угу.
А інший момент, коли я не беру телефон і лежу в кроваті. В мене багато думок. І вони не всі будуть, можливо, яскраві, да, і веселі. Якщо я себе не привчила ввечері згадувати хоча б 5 гарних подій за день, то я буду там тривожитися, про щось думати вже про завтрашнє. Да? І коли з телефоном, то я уникаю оцих своїх думок.
Є таке, є таке.
Знову таки, да.
Заміна. Угу. Ну, це інколи непогано.
Я скажу так, так, це непогано, подивлюся, який контекст. Але абсолютно точно це впливає і на спілкування, і на проведення часу разом. Бо дуже багато пар приходять в кафе, да, і кожен, поки чекає замовлення, щось там дивиться в тіктоці, щось собі пересилають один одному.
Угу. Так, так.
Я зрозуміла, що я така сама. Я так на себе подивилася якось зі сторони, тому перестала на інших людей ображатися.
Угу.
Але для себе я таку зробила річ, коли я приходжу в гості до близької мені людини, з якою я не живу, але приходжу в гості, да? Я забуваю, я залишаю телефон в сумці. Я не беру. Я знаю, що телефон буде дзвонити, це щось важливе, я піднімаю слухавку, а так я його поклала.
Тобто я прибираю той телефон як посередник в спілкуванні.
Як ти ставишся до того, аби телефон перестати використовувати на робочому місці або в школах?
Гарне питання. Робоче місце – це окреме питання, бо, ну, дійсно може телефонувати клієнт. Зараз лікарі дуже часто використовують телефон, завжди можна перевірити ліки, да, якісь там дозування, і це є помічником.
Угу.
А щодо школи, з одного боку, телефон відволікає дітей. Якщо брати класичний варіант школи, де діти приходять з підручниками, з зошитами, і є урок, да? Коли є увага на вчителя, коли є робота в класі, телефон дійсно заважає. Ну, зрозуміло, що цікавіше, TikTok чи нудна математика. Інша сторона медалі, що є школи такі прогресивні, частні школи, да, приватні, де все ми дивимося, щось там перевіряємо, якісь там експерименти, шукаємо швидкі відповіді в телефоні. Коли це оптимізує процес, і це є, ну, наче в програмі навчання, ну, таки це інструмент-помічник. Тому не можна говорити, що це добре, що це погано. Завжди потрібен контекст.
Я дякую, що ти сьогодні до нас прийшла. Ми можемо підсумувати професійне вигорання. Це те, що може статися зараз кожному з вас, але це шлях до вашого розвитку, якщо ви правильно це сприймаєте.
Так.
Тобто до розвитку або в тій професії, якою ви живете, і яку варто, можливо, поміняти, або часу, який ви проводите не для себе, а для не когось, а чогось у вашому житті. То знаєте, що для цього потрібен ресурс. Я була рада тебе бачити і дякую за те, що ти є в нашій команді.
Я тебе теж. Дякую.
Друзі, це була Ірина Кабардінова-Зелінська. Я дякую, що ви сьогодні були з нами. Я нагадаю, що наш кол-центр працює з понеділка по п'ятницю з 11 до 19. Берете гаджет, набирайте 5522. Це лінія психологічної допомоги, вона для військових, вона для цивільних, вона для родин військових і для онкопацієнтів. Тому телефонуйте, це внесок команди нашого фонду «Ваш спокій». І лишайтеся на цьому каналі, не йдіть далеко. Дякую.